Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Музеї історії НУБіП України. Музей історії НУБіП України є навчальним, науково-дослідним і культурно-освітнім структурним підрозділом нашого університету. Робота над створенням кімнати історії закладу вищої освіти розпочалася за рішенням партійного комітету в грудні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. А вже в червні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року музей відкрив ласкаво свої двері для всіх відвідувачів. Першим завідувачем музею став Силенко Семен. І вже в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році музей отримав назву Народний музей. двадцять першого січня дві тисячі третього року музей історії отримав нову назву в зв'язку зі зміною назви університету на Національний аграрний університет і став науковий природничо-історичний музей НАУ. А після пожежі в третьому корпусі в дві тисячі тринадцятому році музей було повністю знищено. Лише в дві тисячі сімнадцятому році корпус, взагалі третій, в якому ми знаходимося, відновив свою діяльність. І почалася історія з відновлення нашого історичного музею, який відкрився вже за рік. За свою півстолітню історію музей є основним популяризатором славетної історії флагмана аграрної освіти України – це НУБіП України. І сьогодні, е, він становить значну частину Державного музейного фонду України. Історія музею НУБіП України починається з зародження сільського господарства на теренах України, починаючи з часів, е, трипільської культури. Поступово вона розповідає про становлення історії нашого університету, який складався з трьох окремих інститутів – це сільськогосподарського, ветеринарного та лісогосподарського. Історію самого нашого університету ми починаємо з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року із відділення ка пе і, яке називалося сільгоспвідділення. В подальшому дуже цікава історія, яку ви можете побачити і прочитати, саме знаходиться в нашому музеї. Загальна кількість експонатів суто виставкового фонду складається з понад чотирьохсот експонатів. Е, окремий фонд, е, допоміжний знаходиться в нас так само, і там знаходиться понад триста експонатів, які чекають свого місця в конкретно тематичній виставці. Серед, е, найдавніших і найцікавіших експонатів можна зазначити орден Трудового Червоного Прапора, наданий на Київському сільгоспінституті в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в зв'язку із п'ятдесятиліттям його від дня заснування та за вагому, е, освітню діяльність. Останні му-, е, надходження до Музею історії НУБіП України були саме в цьому році. Нашим меценатом, який неодноразово підтримував наш музей, це Сергій Бондаренко. Дякуючи йому, наш музей поповнився такими експонатами цікавими, як предметами розкоші часів Київської Русі, це браслети, е, різні персні та фібули.
Також предметами середньовіччя, різні прикраси та їхні елементи, а також часів козацтва, це частини люльки, свинцеві кулі козаків, які вони використовували під час військової кампанії. Найважливішим експонатом саме для мене став прапор, підписаний нашими студентами, які зараз воюють в російсько-українській війні. Наші двері відкриті для всіх. Ласкаво просимо стати частиною нашої історії та меценатом нашого музею.